Трішки давай руку. Моя нова копійка.
Я его покупал.
Ми йдемо в садочок. Сьогодні у нас сонечко. Куди ти лізеш? Усім привіт, рада вас бачити. У нас сьогодні з вами вівторок, 19 березня. На вулиці в нас пасмурно, знову випав сніг, мизготить дощик, але то нічого страшного, головне, що всі живі і всі здорові, з усім іншим впораємося. Я вже привела себе до ладу, мені залишилося лише трішки підмалюватися. У мене сьогодні на 12:40 уроки починаються до 15:15, тому <clears throat> зараз підмалююся. Я вже поснідала, в мене було яєчко, сосиска і смачний салат, такий хороший сніданок ранковий. Зараз думаю, що, напевно, вартувало би попити кави, але подивлюся, але каву треба попити все одно. Прийняла вже всі свої ліки, вітамінки. Почуваюся прекрасно, настрій в мене прекрасний, готова працювати. Планую знімати далі відео, тому що вчора якийсь такий напружений день був. Ну, в мене понеділок і четвер взагалі дуже завантажені. Тому рухаємося вперед, не сидимо на місці, робимо все, що в наших силах, не зупиняємося. Тому усім гарного дня, усім мирного дня і всього найкращого. Моя вечеря – це морепродукти, кальмарчики і мідії. Дуже їх люблю. Тому сьогодні ось таку вечерю маю. Всім, хто вечеряє, смачного. Так, дівчатка, у нас вже вечір. Ой, наші хлопці поїхали до бабусі. Чоловік повіз Матвійчика до бабусі. Наступним заходом їде Вікуся до бабусі на канікули, але ненадовго вона поїде, да, донь? На канікули до бабусі на пару днів.
Да, Сімочкою.
Ну, в суботу, якщо тетя Віка повезе Тимофійчика. Дивіться, яка любов. Якщо тетя Віка повезе Тимофійчика в п'ятницю, то ти в суботу після ортодонта мама тебе посадить на маршрутку. А там дідусик нові беруть тебе, я сама поїдеш. Що ти на мене дивишся?
Що ти не знаєш, до Нової Борової біля магазину виходити треба?
Бубуся, бука, бубуся.
Так, що ось таке. І місце свято не буває. Вікуха вже зайняла татове місце. Да, Вікуся? Ти не спиш з матусею? Моя красуня. Так що я сьогодні з Вікусечкою, з Маргошечкою, да. Так що так. Ще перед сном у мене обов'язково книжечка. Зараз читаю Стівена Кові «Сім звичок надзвичайно ефективної людини». Ну, от. На жаль, не стільки часу в мене є, щоб його читати. Але намагаюсь. Дуже класна книжка. Я вважаю, що ця книжка має бути у кожного на столі, як настільна книга для постійного, постійного юзання. Да, донь? Ти маєш англійські слова ще вивчити. Так що біжи. Побігла. Так що ось такий мій вечір з книгою. З книгою, дуже обов'язково з книгою. Ну і зрозуміло, куди ж без вечірнього планування. Зараз ми з вами. Так, це тут деякі особливості, це мої цілі, плани. Так, тиждень. Мій сьогоднішній день треба достати. Так, дітей зібрала. Ранкова рутина, снідала. Щоденник плюс планер провела. Уроки є. Повечеряла, Матвієві чай зібрала. Все зараз буде. Книгу читала, підготуватись до уроків, це я зроблю завтра. Спать лягаю. Ось так. Всі завдання на сьогодні, крім підготовки до уроків, виконані. Ну і тут у мене було записано знімати відео, те я і роблю. І що мене... Ну, дивіться, що робиться. Не можу роз'єднати листочки. Моя Вікуська вчить англійську. Да, Мишка? Вчить слова.
Я вже зробила вечірню рутину щодо планування. Написала те, що мені потрібно на завтра. А завтра мені потрібно буде тільки розписати свій день, і на цьому буде все. Все, а зараз я читати. Ще запишу свій щоденничок подяки вечірню частинку і будемо відпочивати. Поки мама працює, донечка. Доця вчить англійську, да, Мишка? А нашим підписникам що ми скажемо?
Підпишися на канал.
Надо. А, підписуйся на канал і на добраніч.
Якщо ти дивишся це вечором, то добре ночі, тоді на добраніч. Якщо зранку, то приємного дня.
Отже, якщо ви дивитеся це відео ввечері, то всім гарного вечора, приємного тихого ночі, на добраніч. Якщо ви дивитеся нас вдень, то гарного вам дня, продуктивного вам дня. Дякуємо вам, що ви разом з нами. Якщо ви ще не підписалися, обов'язково підпишіться. Ми будемо раді вам, вашим коментарям, порадам. Ну і всього-всього найкращого. Па-па і до нових зустрічей. Скоро побачимося.